Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. На дворі стоїть спека, і ми вимушені вибирати, зачищати помідори на полі. Ось уже ми позривали помідорчики. Тут у нас кругленькі, і вже ось вони в ящичках. Працюємо, кажуть, в поті ліца. З самого ранку, 6 ранку, вибираємо помідори, тому що розумієте, що у день дуже велика спека і неможливо вибирати. Тому встали зарання, пораньше і активно вибираємо. Ось уже загрузили, вибрали круглі помідорчики. Це в нас Асвон. Ось. І після обіду, ось годин в 5, почнемо вибирати сливку. Вимушені це робити у зв'язку зі спекою. Ще б вони росли, так вони не набрали тої ваги, яка їм потрібна. Бачимо, тут невеличкі вони. Ну, є більші, є менші. А іначе вони попечуться і пропадуть. Тому ми їх вибираємо. Ось уже скільки вибрали. І ще будемо довозити. Ось підвезли іще Асвон. Ось такі вони кругленькі помідорчики. Будемо вигружати. Ось бачите, у ящику різного калібру помідорчики, більшенькі і меншенькі, ще б їм рости і рости. Але знову ж таки спека їм не дає цього зробити. Земля сухуча, дощів не передбачається. Ось бачимо тут опіки, ось на помідорчикові опіки, вже він не достигне. Ось і тому спасаємо все, що можемо.
Ось тут який буріший, ось то він, ну, достигне у ящику. Ну і ці зелені теж подостигають згодом, тому що вони вже, ну, теплі, ось прогріті. Ось в ящиках вони тут будуть доспівати в ящиках. Що ж поробиш? Нам би цього зовсім не хотілося робити. Але знову ж таки кажу, що вимушені це робити. Дуже шкода. Ну, погода такі примхи погоди, що ця спека підігнала нас і ми їх вимушено вибираємо. Ось так. Це в нас тут кругленький асвон, як я говорила раніше. І от ще підемо після обіда, будемо вибирати 3402 сливочку. Ось так. Ну що ж, всім дякую, хто нас дивився і слухав. Всім гарного здоров'я і до нових зустрічей.